Доброго ранку, кажу усім нашим телеглядачам. Нагадую, що працюємо ми в прямому ефірі. Наш телефон 26 45 96. Ви можете телефонувати і ставити свої запитання нашому ранковому гостю. Хочу вам його представити. Сьогодні до нас завітав Василь Васильович Чуба, керівник народного ансамблю танцю «Чубарики», заслужений працівник культури України, професор кафедри музичного мистецтва і хореографії Херсонського державного університету. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Василь Васильович, ви знаєте, що у нас вже з вами традиція така склалася своєрідна, що у квітні ми з вами 100% зустрічаємося у цій студії, тому що квітень дуже насичений на різноманітні хореографічні, можна так сказати, події.
Да. Зустрічаємося, це точно, да.
І, звичайно, хочу почати із дуже, я думаю, значущої для вас, як для керівника чубариків, як ми їх знаємо, 20 років колективу. Насправді, мабуть, люди навіть не уявляють, скільки сил, скільки праці було вкладено. Я вас, по-перше, вітаю з цим святом.
Дякую.
І що зараз пригадується? Я думаю, що багато про що можемо сьогодні поговорити.
Звичайно, з однієї сторони 20 років – це не такий великий проміжок часу існування колективу, а з другої сторони, от в сучасних умовах, в сучасному відношенні держави, то це дуже великий такий термін існування. За ці роки було багато всього, що було. Але згадується перше всього за все організація і перші учасники, які були. Колектив був створений на базі Херсонського ліцею, Таврійського ліцею мистецтва. І там він був створений з дітей, які не були відібрані. З простих дітей, простий клас був, звичайний клас. Діти були самі різноманітні, підготовки хореографічної майже не було. Але от за ці роки колектив піднявся до певного професійного, я б міг сказати так, професійного рівня, тому що от останні концерти Чубарика, останні програми про Чубарики – це зовсім інший шлях. Якщо спочатку колектив створювався як дитячий хореографічний колектив, який в своїй програмі мав танці, національні танці нашої держави, а також країн бувшого Радянського Союзу, то зараз я б сказав, що колектив є такою творчою лабораторією для студентів по підготовці висококваліфікованих фахівців, хореографів. І це зовсім нова якість ансамблю.
Зараз розширився репертуар ансамблю. Якщо ми спочатку танцювали, вже говорив, народні танці, то зараз, ті, хто дивився звітний концерт, вони побачили одноактний балет на музику <coughs> Карла Орфа Карміна Бурана. Це були замальовки, поставлені в сучасних стилях. Це були і народні танці. Взагалі, це все те, всі ті напрямки, всі ці стилі, які вивчають наші студенти, які дають змогу їм углубитися. На ансамблі в них є можливість пройти і відчути процес творчої роботи, як створюється номер, як відбувається постановочна робота, як підбирається музика. Взагалі, то я б ще раз підчеркнув, що ансамбль зараз є творчою лабораторією для наших студентів.
Ви знаєте, можливо, не всі глядачі наші завітали на ювілей колективу, але, мабуть, у них були дуже поважні причини, <laughs> аби не прийти.
Можливо. <laughs>
Але зараз у нас є можливість подивитися деякі фрагменти того відео, що відбувалося під час концерту, тож увага на екран.
Що ж, Василь Васильович, зараз бачимо, що вправні дуже студенти, їм все під силу, їм все до снаги. Але ви знаєте, хотілося б, щоб ще ви сказали кілька слів сьогодні про випускників, якими пишаєтеся і ви, і, звичайно, пишається весь колектив.
Ой, за ці <laughs> роки дуже багато випускників пройшли через творчий шлях ансамблю. І минулого разу, коли ми, пам'ятаєте, були в студії, нам закинули, коли я сказав, що наші випускники багато працюють за кордоном, нам закинули те, що вони не працюють в Україні, для чого ми їх випускаємо, готуємо, для кого ми їх готуємо.
Готуєте, да?
Звичайно, ми їх готуємо. Вони більшість працюють на Україні, ми тоді говорили. Більшість керівників знаних, конкурс, який пройшов у нас в суботу, конкурс хореографічних колективів «Натхнення», майже всі керівники колективів в області, які приймали, це наші випускники. Наші випускники працюють керівниками колективів у Львові, в Києві, в Дніпропетровській, в Сумах, в Донецьку, в Харкові. Географія дуже широка випускників. Вони працюють, але є випускники, які працюють за кордоном. Звичайно, вони знайшли собі нішу, зовсім іншу свою творчу роботу. Дуже багато працюють в компаніях, в англійських компаніях, в американських компаніях, в іспанських компаніях, в турецьких.
Це, до речі, каже про рівень цих танцівників, якщо їх туди запрошують.
Да. Віталій Крекша, Галя Голота, Світлана Бистрицька, яка неодноразово була тут у вас в студії, ви, напевно, пам'ятаєте, і проводила майстер-класи, зараз вона працює в Німеччині. Ми пишаємося тим, що у нас вже майже 80% керівників, перепрошую, викладачів нашого на факультеті, це наші випускники, це і та Світлана Бистрицька, яка у нас працювала викладачем, це Ольга Шиліна, яка зараз працює, це Інна Білоусенко, яка працювала, це Тетяна Медвідь, яка кандидат мистецтвознавства, яка працює, це Ганна Стародубець, досить такий перспективний.
На факультеті, так. Перспективний.
І взагалі вони всі перспективні. А от Анічка, вона перспективна області народного танцю, у них дуже хороші уроки народно-сценічного танцю. Оля Шиліна, яка працює і викладає класичний танець. Тому ми пишаємося своїми випускниками. У нас, але випускники-заочники у нас є ще і солісти, і лауреати міжнародних конкурсів, які працюють в Київській опері. Нам говорять про те, що але ж ви ж їх не навчили танцювати. Ми їх не навчили танцювати, звичайно, але ми їх навчили викладати. Вони ж прийшли до нас і освоювали професію педагога. І нас це дуже тішить, ми задоволені цим, і вони задоволені цим.
Василь Васильович, хочуть приєднатися глядачі до нашої розмови.
Да, будь ласка.
Алло, доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго.
Василий Васильевич, я вас всегда вижу мэтра танца. Вы человек, который очень предан своему делу. Я хочу вам задать такой вопрос, но прежде всего маленькая преамбула. Если вы помните фильм «Золушка», помните, когда одевает Золушка своей старшей сестре башмачок, приходят они к королю, король видит, что это не Золушка.
А, да.
И он растерялся и говорит: а что же делать? И вдруг к нему подходит балетмейстер и говорит: как что? Танцевать.
Танцевать.
Да, и балетмейстер фактически спас королевство. Потом вот недавно, ну как недавно, несколько лет тому назад, у нас был такой проект на телеканале «Танцы со звездами». Помните, принимали участие Могилевская, Зеленский. И когда я смотрела, я поняла, что страна состоялась, она самодостаточная. Вот в этом плане у меня к вам такой вопрос. Почему танец? Почему вы так преданы танцу? Что вы видите в нем? Как в нем отражается эпоха, настроение нации? Спасибо большое.
Ми дякуємо вам за запитання.
Дуже цікаве запитання, дякую. Для мене танець, ну, це не високопарно, але це дійсно для мене танець — це життя, тому що я <laughs> все життя попрацював і танцював спочатку професійно, а потім викладав, керував колективом. Це для мене все танець. Це все для мене танець, це все моє життя. Але можна говорити ще один вислів такий, що танець — це вічний рух, вічне движення, як говорив Моїсеєв. Але тут головне те, що танець якби акумулює в себе всі ті сторони життя, які характерні для певного соціума. Якщо ми говоримо про танець взагалі, як то говорити про танець, то танець, ми не говоримо про танець як про фізичну якусь дію, да? Це, наприклад, танцювання під музику, якось виконувати рухи і все. А танець на сучасному етапі танець виступає як такий синтетичний. Да, він визначається як синтетичний вид мистецтва, тому що це музика, це література, це образотворче мистецтво, це такий засіб, потужний засіб естетичного виховання для дітей, який відриває дітей від вулиці. Це потужний засіб взагалі виховання для дитини, для особистості. От, якщо брати історію, початок минулого 20-х років минулого століття, початок зародження танцю модерн, то модерністи вважали, що от класичний танець – це мотлох історії, а вони виражали да, вони аматори.
Новатори.
Чому? Тому що в цьому танці вони виражали себе.
Новатори, да. Угу.
От вони виражали себе так, як вони хотіли. Вони не були канонів. Хоча потім вони прийшли до того, що все рівно на основі класичного танцю вони і працювали з класичним танцем. В 80-х роках минулого століття класичний танець війшов в Сполучених Штатах Америки в програму коледжів, які займалися сучасним танцем. Але от на той період вважалося, що саме модерн танець, він дасть вихід своїм емоціям, якимсь сторонам, відтінкам життя, відтінкам почуттів, відтінки життя, відтінки якогось перебування в певних якихось обставинах. Тому от танець на сьогоднішній день, він виступає таким, я б сказав, на російській мові мощним, таким, який є двигуном, який дає можливість людині розвиватися не тільки фізично, а який дає їй можливість удосконалюватись. Тому що багато в танці заложено філософії, багато в танці заложено психології, багато в танці заложено почуттів, особливо в сучасному танці. Так що отак от я б сказав.
Василь Васильович, я просто бачу, що нам катастрофічно просто не вистачає часу для того, аби повністю розказати про те, що у нас відбувається.
Жалко.
Але давайте все ж таки ми ще поговоримо про конкурс молодих балетмейстрів, який відбувався на факультеті.
<laughs>
Я думаю, що поки що коли ми будемо говорити, у нас буде і можливість дивитися відео, яке ми підготували, адже ми завітали теж на цей конкурс вже не вперше. І завжди дивуємося, да, що студенти, вони можуть себе показати, можуть показати свої постановки, але ж усьому і такий нюанс є, що саме постановки оцінюються.
Да, не вперше.
От у чому справа.
Звичайно, да. Ну, ми і започаткували цей конкурс з метою того, щоб передивитися, щоб оцінити, щоб навчити студентів працювати творчо, для того, щоб вони могли окунутися у той от творчий такий стан, який дає змогу, який дає їм можливість створити образи, передати якісь певні почуття, передати певні дії, певні якісь, які відбуваються в суспільстві за допомогою танцю, удосконалити свою виконавську майстерність, тому що вони і виступають і виконавцями.
Такі образи такі яскраві створювати, які ми зараз бачимо.
За цей час дуже багато студентів пройшли якраз у цю школу балетмейстерську, яка дала їм змогу потім створити свої колективи і досить творчо працювати з ними. Якщо говорити про конкурс, то конкурс теж має дуже широку біографію. На жаль, в цьому році, ви знаєте, з цими всіми подіями, які в нас відбуваються, ми колективи, які заявили, які подали нам заявки з Луганська, з Харкова, з Донецька, зі Львова, з Рівного, вони не змогли приїхати.
З подіями, так.
Але географія конкурсу теж досить широка. За цей період лауреатами конкурсу були не тільки наші студенти, взагалі наші студенти більшість призових місць займали. Я не пам'ятаю, щоб наші студенти не займали на цьому конкурсі перше місце, гран-прі, але були і колективи, які теж достойно дуже представляли своє мистецтво. Це, зокрема, колектив з Львівського університету, це Луганський інститут мистецтв, це Умань, це Миколаїв, це Дніпропетровськ. Досить таки широка біографія була конкурсу. І ми дуже раді, що ми все-таки провели його, незважаючи на що ми його провели. Наші діти приймали участь. Нам дуже радісно було, що цього разу в нас приймали участь дітки з Білозерки.
Білозерки, так.
Да, дуже радісно, дуже відрадно.
І от зараз ми бачимо підтвердження тому, що те, що відбувається в суспільстві, воно завжди знаходить відгуки у танці, так, так.
Відгуки, да.
І, до речі, дівчина присвятила цей танець своєму хлопцю, який теж зараз служить в армії.
Який служить в армії, да.
Да, це теж, ну, дуже чудово і дуже зворушливо. Василь Васильович, ще буквально одне слово з приводу конкурсу фестивалю натхнення, тому що ми не можемо сказати, адже об'єднав він майже 7 сотень учасників.
Да, десь близько тисячі то було, да.
Це колосальна так робота. Кілька слів і будемо прощатися.
Ну, це в нас теж традиційний всеукраїнський конкурс натхнення. Конкурс пройшов дуже вдало, на мій погляд, тому що все-таки до цьому конкурсу була представлена не тільки географія танцю, я маю на увазі різностильові танці, але і, що порадувало, нові постановки. От дуже багато було нових постановок, тому ми раді, ми запрошуємо і ми думаємо, що традиційно будемо проводити цей конкурс, ми не будемо від нього відмовлятися.
Відмовлятися, так.
Да, звичайно, тому що це є один з видів профорієнтаційної роботи для Для нашого університету, для кафедри, для спеціальності. Тому що багато діток потім після конкурсу вони знайомляться з університетом, знайомляться з тим, як проходить навчання студентів, дивляться виступи студентів і потім поступають до нас на навчання. Ми їх запрошуємо і запрошували, і зараз я запрошую, будь ласка, всіх, хто хоче працювати, і хто хоче навчитися танцювати, хто хоче навчитися працювати, хто хоче навчитися ставити, запрошую на навчання до нашого університету.
Я думаю, що ваші слова почують і обов'язково до вас прийдуть найталановитіші <laughs> студенти.
<laughs> А це головне, якби вони були всі талановиті. На жаль, не всі талановиті приходять, але потім стають талановитими.
Ви до цього докладаєте так усі зусилля.
При певному вкладі, при певних зусиллях все це відбувається.
Я дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Я думаю, що все ж таки нам потрібно частіше тут зустрічатися. І оскільки ми вже завершували нашу розмову конкурсом фестивалем натхнення, тож я вам побажаю натхнення.
Дякую.
І ще раз привітаю із 20-річним ювілеєм вашого колективу, тому що це насправді колосальна праця. Ми вам дякуємо за це.
І я вам дякую. Запрошуйте, з задоволенням буду приходити.
Ми домовилися, з нашими глядачами ми не прощаємося.
<laughs>